У вас вже три варіанти назви, п'ять версій обкладинки і десять ідей для уроків. Це типовий синдром «ще трошки дороблю і буде вау». Але знаєте, що найчастіше відбувається потім? Курс ніхто не купує. Або купують не ті, кого ви уявляли. Проблема не у вас. Просто без перевірки ідеї на живій аудиторії усі ваші дії є інтуїтивними. Саме тому стратегія M V P мінімально життєздатного продукту для старту проєкту підходить якнайкраще. Що це означає? Створіть базову версію курсу. Наприклад, один модуль замість п'яти, прямі ефіри замість змонтованих відео, продаж через Telegram або Instagram без повного сайту. Ціль – перевірити попит, зібрати реальні відгуки і за потреби змінити напрям ще до великого запуску. Справжня цінність M V P у тому, що ви економите не тільки гроші, а головне час і мотивацію. А ще запускайте швидше. А вже після цього ви можете додати автоматизацію, записати професійне відео, побудувати повноцінну воронку продажів, масштабуватись. Висновок простий. Не чекайте, поки буде ідеально. Ринок не чекає. Вийдіть з базовим варіантом, і нехай ринок сам підкаже, у що це має перетворитися і куди вам треба рухатись.